Пам'ять про його останеться в наших серцях завжди. Спасибо.
Ну, я старший внук сам, мене звати Рома. Помню про нього трошки більше, да, чуть-чуть, чим хлопці. З самого детства, з раннього, я всегда, він був для мене пример для подражания. Я переймав всі його действия, манери поведения. Він чоловік був разносторонній, действительно, ну, як Георгій вже сказав, і музика, і все, він такий був творческий активний чоловік. І я дуже, дуже чому багато полезного взяв від нього. Ну і були нюанси ще, навіть він в останні года вже не курив, була в нього привичка, а тоді ще курив, я навіть вплоть до того, що копірував його, стояв, як він курить, брав, виламував вдома це хазяйський веник, виламував палець і стояв, копірував даже. Як. А потім було і таскав сигарети, був грех теж, курив в детстве, що там гріха таїть. Но воспоминания про него всегда теплые, такие радужные, и он будет жить в памяти всегда и в сердце. Царство Небесне.
Я пам'ятаю теж, як мій дедушка розказував, ми якось лежали, ну там, дивились телевізор вже ввечері. Дедушка каже: "Богданчик, я тобі розкажу, от як треба жену шукати". Я кажу: "Ну давай, дедушка, розкажи". Каже: "От моя Машунчик, Богданчик, от про Машунчик ти розкажи". Я кажу: "Ну я ж поняв, дедушка, про Машунчик". І він розказує, що як він узнав,
Можна хвилинку уваги?
як він дізнався, що бабушка його любить. Він сказав, що він запросив бабушку в кіно раз. Одного там дня запросив бабушку в кіно. І каже: "І що думаєш, Богданчик, я прийшов? Ні, ти слухай щось". І каже, я прийшов, я, значить, сказав, там на 18:00 був сеанс цього кіна. І, виходить, він запізнився. Але він навіть не запізнився, він навіть не прийшов на це, ну, як це, на встречу. Він став з угла, дивиться, чи бабушка буде ждати його, чи ні. Дивиться 15 минут, бабушка жде, там 20 минут бабушка жде. І в общем, він пішов додому. Передав через когось, там через друзів, щоб сказали бабушці, наче що він захворів. І він каже: "І ще зараз теж перевірю. Бабушка прийде, ну, Машунчик прийде мене там лічить чи ні". Тут стукає там двері через якийсь час, дедушка під кровать лягає, жде, Машунчик приходить і успокаює, каже: "Тоді, Богданчик, я поняв, що Машунчик — це моя жена. Це моя судьба, да". І хочу сказати так, що як тетя Света казала, Ромі сьогодні снився дедушка. А я їхав поїздом сюди. Мені теж дедушка снився, що він живий, що він не помер. Я просто собі поняв, що він зараз на небесах, і він не мав можливість нас бачити з Георгієм, бо ми вчимося далі. Але тепер він буде бачити можливість кожен день нас бачити. Дякую, що ви всі прийшли, і вічна пам'ять нашому дедушці Петі.
Спасибо, ребята, большое. Друзья мои, на примере трех поколений мы могли с вами увидеть, насколько это был жизнелюбивый, насколько бы это был трудолюбивый, знающий, прекрасный человек. А самое главное, это то, что он принял Господа нашего Иисуса Христа своим защитником и спасителем. И мы с полной уверенностью можем сказать, что сейчас он рядышком с ним на небесах. Чего желаю каждому человеку, который находится в этом зале и вне этого зала. Сейчас пришло то время,